Роль Жермени Ляпюї. Це вже мій остаточний образ на сьогодні.
Ну що ти смієшся, Оксана?
Я вже більше не буду мінятися.
Скажіть, будь ласка, а та перука, то вона якось прикріпляється до голови чим, шпильками?
Так.
Звичайно, прикріпляється. Ви бачите, от перукар зараз закріпляє. Так.
А не було такого, що злітали перуки на сцені?
Ще не траплялося.
Тьху-тьху-тьху. Щоб не зурочити, дякувати Богу, не було. Але, в принципі, все можна виправ...
Ну, артисти відчувають, коли вона може сповзти, і тоді
все можна виправдати.
Вона закріплюється
вони вміють.
Вона закріплюється спеціально булавками.
спеціально, щоб, бо всякі сцени бувають. От в другій виставі вона там і на підлозі грає, і, і падає, то там теж мусить бути все закріплено гарно.
Так. Ну, ми не на кожну виставу перуку, але все одно перукарським цехом завжди користуємось, тому що дівчата завжди мають красиві бути. Не завжди перуки. Є в нас волосся дуже красиве, є в нас коси українські, натуральні, які дуже-дуже красиві, які приємно носити, тому що воно дійсно натуральне, воно.
Натуральне. Mm.
Бо парик – це все-таки штучне.
Мабуть, в п- в парику більше от якось є можливості побачити себе в різних образах, підібрати собі зачіску для
Так, так.
Так, так, і
життя, так?
Так.
менше клопоту з париком.